Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось таро-прогноз для усіх знаків зодіаку на вересень 2023 року. І зараз черга козирогів дивитися свій таро-прогноз на вересень 2023 року. І розпочнемо ми з ось такої от колоди Таро «Колесо року». І давайте подивимося, що ж чекає на козирогів у вересні 2023 року. Любі мої козироги, я знаю, ви дивитесь, я знаю, що дуже багато у вашому житті зараз відбувається змін, затемнення у нас йдуть по осі Овен Терези, і також аспектом квадратури вони у нас задівають вісь Рак Козеріг, це ваша вісь, тому ви також у нас відчуваєте вплив цих затемнень. І давайте ми з вами подивимось, що ж чекає на козирогів у вересні 2023 року. Козироги. Так. А козирогів, так, у нас тут якась емоційна, романтична, творча пригода. Можливо, якесь у вас оновлення, якийсь емоційний новий сплеск у ваших стосунках, новий роман, наприклад. Якщо ви вже в стосунках, козироги, можливо, тут якась вам захочеться новизни якоїсь у ваших стосунках. Так, давайте ще щось, можливо, якесь романтичне побачення, романтична поїздка, можливо, якась романтична вечеря. Ось, що ще чекає на козирогів у вересні 2023 року. Козироги. Так, тут у вас прям можлива якась любовна у вас переписка, роман, епістолярний роман. Можливо, новини якісь ви отримаєте, або якийсь несподіваний приїзд того, до кого у вас почуття, або ж таки ви несподівано завітаєте до когось того, у кого до вас почуття. Так, але тут точно сумно, нудно не буде. Так, давайте ще подивимось, козироги, що чекає на козирогів у вересні 2023 року. Тут ще й, до речі, це фінанси, це у нас фінансові вкладення, фінансові якісь надходження, може, це ви і вкладете, але фінанси вам і прийдуть, тому що ця карта, вона завжди про баланс брати і давати.
Можливо, тут дійсно ви вкладетеся у якесь романтичне побачення, романтичну поїздку, романтичний подарунок. Можливо, до вас заявиться ось цей от рицар на білому коні, який любить. Ну, рицарі кубки, вони зазвичай такі, знаєте, що люблять розказати. Дуже гарно і дуже поетично у нас такі рицарі кубків за келихом білого напівсухого, вони як розкажуть, настелять просто прекрасно. І, можливо, тут дійсно з подарунком якийсь до вас приїде. Ну, дуже цікаво, козироги, в кого там що, якісь, можливо, у вас річниці, події, для кого, хто вже в козирогів уже у парі, можливо, у вас якась річниця, про яку ви забули, і це вам нагадування, або просто нагадування влаштувати своїй половинці, або ваша половинка для вас підготує якийсь сюрприз. Ну що ж, чудово! А у нас з вами наступна колода, і далі ми дивимося на таро ось такої от повсякденної відьмочки. Ми подивимось з вами, що ж чекає на козирогів у вересні 2023 року. Козироги, що ж чекає на козирогів у вересні 2023 року? Козироги. Туз мечів, а тут дійсно інформація, комунікація якась, документаційні питання. Дуже багато до вас прийде інформації. Ви знаєте, це як якийсь такий інсайт, якесь таке осяяння. Щось для вас стане зрозуміло. От що було для вас не дуже зрозуміло, тепер стане зрозуміло. Можливо, до вас прийдуть якісь знання, які вам допоможуть. Але це ще й карта, коли ви можете на щось наважитися і відсікти щось зі свого минулого і почати новий етап, почати новий шанс. Так, давайте подивимося, що ще чекає на козирогів у вересні 2023 року. Козироги. А ви цей шанс отримуєте, і так ви його хитро отримуєте. Можливо, ви тут таємно дізналися про якусь інформацію, яка вам допоможе. Можливо, ви таємно дізнаєтеся інформацію про якихось своїх конкурентів, чи про якийсь конкурентний відділ, конкурентну компанію. Ось десь ви вивідаєте якусь інформацію, вам захочеться з нею втекти, але знову ж таки щось стане ясно. Дивіться, який тут у нас місяць. Ось ця карта, до речі, вона ще резонує зараз у нас суперлуння, це у нас повний місяць в рибах. І місяць просто гігантський. Якщо ви будете дивитися це відео там до 3 вересня, наприклад, ви ще можете подивитися, побачити, тому що 31 серпня у нас повний місяць в знаці риби, і далі ще буде все ж таки місяць гігантським, але він уже буде у спадаючій своїй фазі. Він уже йти буде на зменшення, щоб стати молодиком. На нас чекатиме молодик 15 вересня у знаці Діви.
А ми з вами подивимося, що ще чекає на козирогів у вересні 2023 року. Козироги. Поїздка. Може це бути поїздка, просування якихось справ, переїзд. І ви тут уже фактично, ви до своєї мети, ви вже наближаєтесь. Причому тут сидить на вершині цієї гори дракон, який дихає вогнем. І щось мені здається, що ви тут знаєте, як приборкати цього дракона, ви тут дізналися, ви тут дізнаєтеся якусь інформацію, як вам вчинити в тій чи іншій ситуації, як вам схитрити, як вам поступити мудріше, щось для вас стане ясно. Козироги, любі мої, будь ласка, придивляйтеся, придивляйтеся до інформації, яка є в полі навколо вас, тому що деяка інформація тут дійсно вам допоможе. І хочу ще одну карту з цієї колоди для вас витягнути. Давайте подивимося, що ще чекає на козирогів у вересні 2023 року. Козироги дійсно будуть дуже швидко просуватися справи. Це якісь новини, листи, повідомлення, можливо, вам будуть якісь пакунки, якісь посилки, передачі приходити, новини. Вас закрутить у вирі якихось справ. Причому тут ви будете переможцем. Ось, якщо будете уважно слідкувати за всіма новинами, інформацією, яка до вас приходить. Знаєте, навколо нас скільки знаків, скільки відповідей нам Всесвіт дає, і ми дуже часто, на жаль, їх просто не помічаємо. А наша наступна колода на сьогодні – це ось така от таро традиції, колода в такому гарному українському стилі. Вона вам вже знайома з попереднього розкладу на серпень 2023 року. До речі, цікава практика, можете передивитися розклад на серпень 2023 року. Я завжди дивлюся розклади на початку місяця, потім всередині я дивлюся, що так у мене йде, я звіряюся, і потім що дивлюся в кінці місяця. Завжди дуже цікаво подивитися, що зрезонувало, що не зрезонувало, дуже цікаво виходить. Ось. Так, давайте подивимося, що ще чекає на козирогів у вересні 2023 року. Козироги, мої любі. Фінансова карта прекрасна тут. Тут у вас буде і фінансовий успіх. Це можливо бути і можливо будуть якісь і покупки, шопінг одягу, покупки краси, покупки для вашого дому якісь. Але це на задоволення, це і хороші фінансові статки, може бути прибуток, хороший врожай, хто чекав. Можливо, визріють якісь Це вже якась кульмінація. Те, що ви вкладали, що давно не розрішувалося, воно тут вирішиться, і ви вже плоди отримуєте. Ви бачите, тут біля пентаклів вже і виноград дозрів. Не дарма зараз уже буде період, коли будуть збирати виноград. Так, що ще чекає на козирогів у вересні 2023 року? Козироги. Зірка, яка прекрасна і прекрасні карти. Це якісь ваші нові плани, надії, сподівання. Ви побачите уже, як ваші інвестиції, які ви зробили раніше, приносять вам дохід, і ви побачите, як вони будуть приносити вам дохід далі. Ви тут бачите уже чітко, чого ви хочете, як ви хочете, чого ви хочете досягти. Ви вже бачите, ага, зараз я отримую такий прибуток, через 2 місяці я отримую такий прибуток. Все для вас стає ясним. Так, раніше ми бачили, що ви цю якусь інформацію ще якимось хитрим шляхом здобуваєте, але у вас вже точно будуть бачення. По карті зірка це ще може бути і якісь далекі плани, далекі поїздки, мрії або консультація у астролога також, або ж ви самі тут зацікавитесь астрологією, придбаєте курс астрології, наприклад. Дуже цікаво. Так, давайте ще, що чекає ще на козирогів у вересні 2023 року. Козироги. І двійка кубків. Боже, ну просто у вас розклад про кохання, про плани, можливо, ви тут дійсно отримуєте якийсь результат і вже бачите, ви, наприклад, вже зустрічаєтеся з людиною і ви в якийсь момент зрозумієте, що він той самий або вона та сама, і ви вже будете готуватися, наприклад, зробити пропозицію, ось, або ж таки ви закохаєтеся. Тут, до речі, хто був на відстані, у кого були стосунки на відстані, або у кого була тільки переписка, роман по переписці. Тут буде зустріч нарешті, нарешті. Ну, це прекрасна карта. Це ще й карта хорошого і бізнес-партнерства також. Якщо ви вже там, наприклад, давно в сім'ї вже живете і у вас вже все так по-старому, тут може бути, що у вас або якийсь сімейний бізнес, ви побачите далі перспективи, або ваші бізнес-партнери будуть от хорошими для вас, і ви побачите якісь круті перспективи з ними, вони будуть вас підтримувати. Дуже хороші карти. І ще одна у нас на сьогодні колода. Це ось така от колода «Колесо року», колода у стилі старого Голлівуду. Вона така дуже естетична, мені дуже подобається.
По вашим коментарям я вже бачила, що вам також. Мені дуже приємно. Взагалі показую вам колоди. Ви писали, особливо у Тіктоці, що вам цікаво. Можливо, також мене будуть дивитися тарологи або мої учні, учениці. Хто не знав, у мене є свій курс по таро. Приходьте, хто хотів. Він зараз коштує дешевше, ніж дві моїх консультації. Так що давайте подивимося, що ще чекає на козерогів у вересні 2023 року. Тут ви будете, от чогось ви будете обирати, у вас будуть якісь перспективи вибору, і буде і такий варіант, як вчинити, і такий варіант, як вчинити, але все ж таки потрібно буде вибрати щось одне тут для вас. Так, що ще? Можливо, дійсно у вас буде якесь, от вас запросять на якесь побачення, на якийсь раут, або у вас буде якийсь вихід в світ, де на вас зверне увагу і цей юнак, і той юнак, або ж дівчата, і тут ви будете вибирати. Так, хочу ще, мені мало, давайте ще. Що ще чекає на козерогів у вересні 2023 року? Козероги. А тут цей вибір ще й буде дуже вірогідно стосуватися вашої роботи. Ну ж хто ж у нас ще про роботу, про роботу, про роботу, як не козероги. За це я вас і люблю. Дійсно, у вас тут буде вибір, наприклад, залишатися на цій роботі чи не залишатися, працювати мені з цим бізнес-партнером чи не працювати, продовжувати мені співпрацю чи не продовжувати. І знаєте, тут ви будете вибирати, але і роботи буде багато, і задач буде багато, і буде якесь переосмислення і перегляд ваших минулих робіт. Таке враження, що ви тут підбиваєте якісь підсумки, чого я досяг чи досягла там в якихось попередніх кварталах, так, чи в попередньому кварталі, чи за літо ви підіб'єте свої підсумки, а тут уже далі будете свої плани розглядати і вирішувати, що я відсію, що я беру з собою далі, що активно, ефективно працювало, що працювало не так ефективно, але дуже цікаво. Так, що ще чекає на козерогів у вересні 2023 року? Козероги. Королева Пентаклі, це ви, це ваша карта. Коли на вас випадає ваша сигніфікація, це означає, що ви будете у себе на першому місці цього місяця. Ви так будете працювати, ви зосередитеся на своєму доході. Тут можлива повна ревізія такого свого життя, свого здоров'я, свого добробуту, свого ресурсу. Що мені потрібно, що мені не потрібно. Але це може бути, до речі, і ваша подруга, діва, козеріг або телець. Це може бути ви сама, або якщо ви хлопець, це може бути ваша партнерка, ваша партнерша.
І це може бути колега, з якою ви працюєте, але тут точно у вас буде фокус на собі. Ну що ж, козироги, ну просто прекрасний місяць. Звичайно, він весь про роботу, але все ж таки ви це любите. Хто ж у нас не любить все про роботу, як мої любі козироги? За це я вас і люблю. Передаю вам привіт, всі мої козироги, я вас обожнюю, ви один з моїх улюблених знаків зодіаку, але не кажіть іншим, будь ласка. Жартую, звичайно. Я вам бажаю прекрасного місяця, прекрасного вересня і до нових зустрічей, до нових прогнозів. Я вам буду дуже вдячна за лайк, підписку, коментар. Ваша Олічка.